Друзі, дивіться, дівчинка мені розказала дуже швиденько, як все просто. За ці скільки то доларів, я вже забула, за весь день можна з будь-яким транспортом користуватись е, громадським. І ось ми приїдемо на автобусі звідси, з аеропорту, прямо на кінцеву цього автобусу. І ота, то синеньке, то вже є а, українське посольство через дорогу. Ось. А все оранжеве, я її питала, то є шопінг різний, і я туди піду, щоб, ну, щоб не спалитись на сонці і щось поїсти. І, словом, я не збираюсь дивитись на музей, а так собі час проведу там. Ось так дуже просто пересуватись по Канберрі. І дивіться, цей телефон не фокусується сам, цей айфон. І ось вони. <laughs> А, ось вони, автобуси там. Вона сказала, що є такі, що кожні п'ятнадцять хвилин, а є кожні сорок п'ять хвилин. Я, напевно, схожу в туалет, там от в кінці бачу, і поїду потихеньку.